Добрий день, мої любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами роз... Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему. Це у нас алгоритми. І наша тема уроку – команди і виконавці, система команд виконавця. У цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання і вдосконалите навички з таких тем: команди та різні способи їх подання, система команд виконавця, середовище виконання команд, алгоритми та різні способи їх подання, середовище виконання алгоритмів, істинні та хибні висловлювання, лінійні алгоритми, алгоритми з розгалуженнями та циклами, програми і проєкти, тестування і налагодження проєктів. Давайте ми з вами поговоримо сьогодні, що таке команди та їх виконавці, система команд виконавця і середовище виконання команд. Давайте пригадаємо, що таке команда і хто або що може бути виконавцем команди. І як же можна подавати команди. Команди виконавцям можуть подаватися різними способами. Перший – це спонукальними реченнями. Наприклад, якщо сказати «закрий вікно», або «розфарбуйте прямокутник», або «підійдіть до мене». Нагадую вам, що, наприклад, якщо я у вас спитаю, як ваші справи, то це не буде командою, це у нас речення, яке не спонукальне, да? Тут є питальне речення. Або якщо я скажу, що у мене дуже добре йдуть справи, то це теж не спонукальне речення, а розповідне. Далі команди можуть подаватися звуковими сигналами. Наприклад, дзвінок у школі. Ви його чуєте, і вже це для вас команда, що або розпочався урок, або кінець уроку. Або це може бути постріл стартового пістолета на спортивних змаганнях. Також командами можуть бути світлові сигнали, наприклад, світлофор, або жести, наприклад, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам, або, якщо я вам скажу, покажіть, який у вас настрій, ви мені можете показати, що це класний настрій, да? Теж жестом. Далі можна ще е, Подати команди вибором команди меню або вибором кнопки у вікні, або подвійним, подвійним клацанням на значку. У результаті виконання команд відбуваються певні події. Зокрема, можуть змінюватися значення властивостей об'єктів. Наприклад, пам'ятаєте текстовий документ, да? Коли ми з вами могли змінювати значення шрифту, підкреслення, розмір наших символів, або можуть створюватися нові об'єкти, наприклад, зображення, якісь картинки, або можуть вилучатися існуючі об'єкти, або відбуватися взаємодія об'єктів. Тобто, за натисканням кнопки може відкритися якась команда, о, програмка. А тепер поміркуйте, чи кожну команду може виконати виконавець. Дійсно, я сподіваюся, що ви здогадалися, що для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і, і команди, які він виконати не може. Наприклад, виконавець учень або учениця може виконати такі команди: подивись на дошку, відкрий підручник, запиши у зошиті розв'язання задачі, послухай відповідь Сашка, але не може виконати команду «стрибни у висоту на десять метрів». Виконавець, дресирований собака, може виконати команди, яким навчив його господар. Наприклад, сидіти, поруч, служити, апорт, але не може виконати команду знайти добуток чисел сто двадцять п'ять і сто вісімдесят три. Виконавець комп'ютер може виконати команди, наприклад, запустити програму на виконання, зберегти файл з малюнком на диску, але не може виконати команду «прибрати в кімнаті». У той самий час команду «прибрати в кімнаті» може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Звертаю вашу увагу, що кожен виконавець може виконати тільки ті команди, які входять до його системи команд. Кожен виконавець виконує команди, які входять до його системи команд, але ще і у певному середовищі. Наприклад, для виконавців учень або учениця середовищем виконання команд є заклад освіти, школа, наприклад. Да? Для футболістів середовище виконання команд є футбольне поле, для пішоходів та водіїв перехрестя, дороги. І давайте ми з вами з'ясуємо, яке середовище виконання є для цього виконавця. Для того давайте розглядаємо кросворд. Середовище учня називається як?
Клас. Далі середовище дресирувальника. Де він працює? Це цирк. Середовище світлофора. Згадуємо, де у нас розташовані світлофори. Це у нас перехрестя. Далі середовище дельфіна. Де у нас водяться дельфіни? Це море. Середовище пілота, де він працює. Це у нас літак. І середовище моряка-підводника – це, звісно, човен. І так, ми з вами дізналися, що для спрайта нашого кота середовище, середовище його команд виконання – це у нас Scratch, середовище програмування Scratch. Спробуйте розгадати ребус. Натисніть на паузу, спробуйте розгадати. Це комар, це панда. І виходить слово команда. Далі виноград. Зверніть увагу, скільки букв нема в кінці і що не у нас це К. Це у нас гравець, Гр це Н. І ми отримали слово виконавець. І наступне тут два слова: лист, лама, комар. І це у нас система команд. І так, давайте спробуйте дати відповіді на такі запитання. Що ж таке команда? Якими способами можна подавати команди? І наведіть приклади команд, поданих кожним зі способів. Що таке система команд виконавця? І так, а зараз ми з вами переходимо до, переходимо до завдання саме у Scratch. Подивіться, давайте я вам нагадаю, як ми можемо відкрити Scratch. Для цього ми заходимо на, в, у браузер, вводимо Scratch Online, заходимо на цей Scratch. Можна зареєструватися, а можна просто розпочати творити. Якщо ви зареєструєтеся, то ви зможете зберігати свої проєкти саме на своїй сторінці онлайн. Тепер подивіться, будь ласка, ось це у нас середовище програмування Scratch. Що ми можемо з вами тут налаштовувати? Перше, це можемо налаштувати мову, якою ми будемо програмувати. Далі, нагадую, що тут у нас є різні команди, які ми можемо використовувати. Тут у нас системи команд, да? Далі у нас є різні образи, які ми можемо побачити в нашому виконавці спрайті. Подивіться, да, як вони змінюються. Далі у нас є звуки. Що ще? Ще у нас є різні виконавці. Як ми можемо їх налаштувати? Ми можемо обрати спрайт. Як ми можемо дізнатися, чи є у нього якісь різні образи? Якщо ми наведемо мишку на, на будь-якого виконавця, і він не, нічого не відбувається, ніяких дій з ним, з ним, то це означає, що у нього один образ. Якщо ми наводимо і бачимо, що змінюються образи, да, тобто ми одразу бачимо, що тут є кілька образів. Ми можемо взяти собі цього спрайта і подивитися, то скільки ж у нього образів. Ось у нас дівчинка, яка має чотири образи. Ми можемо їх побачити і змінювати оці образи. Далі ми можемо з вами налаштовувати цих спрайтів. Ну, по-перше, ми можемо з вами налаштувати, натиснули на спрайт і можемо налаштовувати ось тут його властивості. Наприклад, ми можемо змінити розмір, написавши, да? Ми можемо змінити напрям, туди, сюди, як хочете. Якщо ви не хочете, щоб він повертався ногами догори, то можемо обрати ось тут зліва направо, і він буде тільки зліва направо ходити. Далі у нас тут є ікс ігрек, да? Тобто, дивіться, якщо ми переміщуємо нашого спрайта, то у нас змінюється отут його точка розташування на цьому, на цій сцені. Далі також ми можемо з вами намалювати спрайта, якого завгодно, да? Тобто можемо щось намалювати, що нам захочеться, у нас з'явиться спрайт. Ми можемо з вами відредагувати спрайт, який у нас вже є, як захочемо. Можемо змінити його о, колір, як захочемо, да? І так далі, щось домалювати, щось прибрати, ну, що завгодно можемо зробити. Ми можемо додати тло, Ми можемо намалювати, да, а можемо вивантажити спрайт вже з свого комп'ютера, можливо, у вас вже заготовка якась є в Paint, ви малювали. Ми можемо також зробити тло, обрати, яке тут є. Тут їх дуже багато. Або ми можемо намалювати також тло самостійно, яке нам потрібно, да, наприклад, якісь там ялинки чи ще щось, і так далі. Що ж вам потрібно буде зробити? До речі, ми ще можемо завантажити файл, який у нас вже є, готовий. Тобто, якщо у вас вже є програмка, ви можете її завантажити. Ви можете зберегти програмку, яку ви зробили, файл, вивантажити на ваш комп'ютер, і у вас збережеться ця програмка, а наступний раз ви її зможете відкрити. Якщо, ну, захочете, цю програмку ви можете просто відкрити і е, подивитися, як вона буде працювати, наприклад. Ну, ось, якось так. Ось у мене тут така програмка. Е, я сподіваюся, що все було вам зрозумілим. Я вам надішлю практичну роботу, яку вам потрібно буде зробити у Scratch. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!